Вчора у міському палаці культури відбувся конкурс «Студент року 2024», в якому взяли участь представники семи навчальних закладів нашого міста.
Студентство продовжує жити і робити різноманітні заходи, донатити, допомагати військовим. І це нам дає змогу саме проводити подібні заходи, які теж сприяють подальшої перемоги і розвитку студентського руху в місті Кременчуці. Маючи нагоду, хочу подякувати партнерам і спонсорам, які цього року долучилися, їх велика кількість. Наше підприємство «Соціально відповідальний бізнес» активно приймає участь з року в рік, і цей рік не став винятком. Дуже багато подарунків чекає на переможців, на учасників саме завдяки підтримки міської влади і соціально відповідального бізнесу.
Цього року ми радіємо з того, що в нас приймають участь 7 навчальних закладів. Це дуже класно, тому що ми сподівалися, що максимальна кількість зможе взяти участь.
Цьогорічна тема «Від минулого до майбутнього» надала конкурсу особливої символіки. Учасники мали змогу проявити креативність, розкрити історію та надії на майбутнє. За лаштунками панувало хвилювання. Учасники підтримували один одного, створюючи неймовірну командну атмосферу.
Підготовка нас згуртувала ще більше, об'єднала. В нас приходили креативні ідеї. Ми дякуємо організаторам цього заходу, так як в такий нелегкий час під повітряні тривоги провести це дуже складно, але ми змогли.
Всі зараз нервують дуже сильно. Перше – це показати, який наш навчальний заклад, який він класний, який він крутий. У нас мало хто між собою спілкувався, але як почався конкурс, всі вже стали як родина, всі дружні, всі класні.
Особливим моментом вчора стала присутність почесного гостя, колишнього студента року 1964 року, який поділився своїми спогадами про студентські роки та відзначив, як змінилась молодь.
Я в 64-му році поступив в літній коледж, це 60 років назад. Це я подивився, студент 2024, я вспомнив, а я ж студент 64-го року, тобто 60 років назад. Трошки було якось, мабуть, бідніше, трошки було скромніше. І 60 років назад такого не було. А зараз все хорошо, все замечательно, молодежь, здорово все.
Не обійшлося й без випробувань. Повітряна тривога кілька разів змушувала учасників та глядачів переривати конкурс, проте всі впоралися із труднощами і повернулися до виступів з новою енергією. Конкурсанти довели, що вміють триматися і не здаватися навіть у складних умовах. І от після виступів члени журі виставили оцінки і стало відоме ім'я переможця – студента року 2024.
Подякувати нашим командам, тому що я знаю, як їм було важко в цьому році готуватися, тому що і під час підготовки, і навіть під час конкурсу були ті кляті тривоги, але ми обов'язково переможемо. Хочеться побажати всім нам, Кременчуку, Україні, щоб в наступному році всі наші команди 20-й ювілейний студент року святкували в перемозі. Ура!
Переможцем стає Маргарита Капцевич і команда Кременчуцького льотного коледжу Харківського національного університету внутрішніх справ.
Так нереально круто і нереально приємно отримати таку почесну нагороду, гідно представити свій навчальний заклад. Дуже дякуємо нашому керівнику, завдяки якому, в принципі, в нас є така крута програма. Дуже дякуємо закладу, нашому Кременчуцькому льотному коледжу, всій команді, директору, адміністрації. І дуже дякуємо, звичайно, організаторам такого крутого заходу, молодіжному парламенту Кременчука, Кременчуцькому міському комітету молодіжних організацій. Всі люди, які долучені до цього концерту, це взагалі вау. Дякую.
Конкурс «Студент року» у Кременчуці – це більше, ніж змагання. Це подія, яка об'єднує, надихає та допомагає молодим людям знайти себе. З кожним роком ця традиція стає яскравішою, а її учасники більш впевненими та готовими до викликів. Кременчук ще раз показав, що пишається своєю молоддю, яка без сумніву має блискуче майбутнє. Організаторами конкурсу традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.